В чому відмінності наших програм, які дозволяють здійснювати мрії, від класики жанру?
Ну, знаєш, взагалі прогнозують зараз 2026 рік – це роком дуже сильної кризи, більшої, ніж в 2008 році і в інших роках. Знаєш, навіть тренд в Інстаграм, правда? Який зараз тренд?
Тренд на бідність. Ми маємо там плакати, мірятися в стражданнях, у кого більше страждання, чи є страждання більше підтримують, чи є страждання більше відрепостять, і таким чином налаштовують психіку на постійне створення страждання як інструменту виживання і інструменту творення.
Це правда. Готують так людей, тому що гряде є якась певна ситуація. Що ми пропонуємо? Одночасно завжди є поняття криза – це криза, і є поняття криза – це можливість. Так? Ієрогліф означає одне й те саме. Коли іде перехід, а от зараз відкрите вікно, тобто 25-й рік, це був роком такого вікна переходу. І зараз це вікно, ну, образно схлопується. І хто приймає рішення жити без страждань, а йде в розвиток творення, це не просто. Ось дивись, творчий процес. Це ж не просто, правда? Сьогодні для нас є багато новизни. Люди настільки зациклені на тому, що страждать набагато легше, ніж творити. Ну, правда ж? Це набагато простіше. І ось нова земля – це не просто планета Земля нова, це енергетична конструкція нова, де туди переходять тільки ті люди, які переходять в гілку творення, не в гілку страждань. І нас дуже багато хейтять. Я зараз скажу чому. Тому що 90% курсів на ринку України, може і світу, там СНГ точно, це курси, де допомагають людям жити чуть-чуть краще, їх, знаєш, як це твоє слово, влаштовують гілку страждань.
Їх хорошо влаштовують гілку страждань.
І ми відносимося до тої 10 категорії експертів, які кажемо, дай руку, ось тут є гілка творення, тобі не треба бігати в трикутнику Карпмана, ти жертва, агресор, рятівник. Ти можеш просто йти створювати. Але люди звикли страждати, бо це звично. А зараз треба перейти в гілку творення, це щось нове. І їм страшно. Тому ми кажемо, тому ми беремо іграшки і кажемо, друзі, ходіть пограємося, тому що тільки таким чином через гру ми можемо дуже легко перейти в режим творення, тому що творець – це про радість, творення – це про радість, це про процес, це про задоволення, це не про результат. Бо коли ви обмежені якимись термінами, ви розумієте, мрії всі здійснюються, поки ви живі. Якщо ви живі, все здійсниться. Ви коли обставили їх якимись датами, ви потім розчаровуєтеся. Я не розчаровуюсь, хоча в мене не здійснилися глобальні мрії року. Зараз ми про це поговоримо.
О, давай ми зараз поговоримо, перейдемо до того, що здійснилося, що не здійснилося. І давай зараз трішки дамо роз'яснення, що є дві гілки Життя, да? Гілка страждань і гілка творення. І перехід заключається в чому? Перехід на нову землю. Він заключається в тому, щоб ми почали мріяти, от якщо говорити про активацію 2026, так і філософія на цей рік в тому, що ми маємо мріяти і створювати список мрій в гілці творення, із гілки творення, із правильного стану, із правильного місця. Тому що коли ми мріємо із стану, що у мене чогось не вистачає, із стану порівняння, із стану заздрості, в конкуренції, мрії теж здійснюються, але що вони на виході приносять людині? І тому наша філософія – дати вам програму «Алгоритм», ми цього вже навчилися, ми з цим вже класно оперуємо, допомагаємо вже багато років здійснювати бажання з гілки творення, навчитися навіть список мрій писати з гілки творення. Це зовсім інший стан.
Це правда, треба знати місце. Ось оця стратегія написання бажаного, щоб воно здійснювало бажання і самим найкращим чином. Це треба знайти місце, звідки ти пишеш бажання. Тому що коли ти знайшла місце в гілці страждань, тобто ти жертва, чи ти рятівник, чи ти агресор, і ти тут створюєш це, пишеш свої мрії, то в тебе на виході просто покращене місце на цій гілці.
І от багато думають, що якщо вони напишуть «хочу» через «хочу», да, то мрія не здійсниться. І я хочу тут теж внести такі корективи, що між «хочу» і «у мене немає можливостей» дуже велика дистанція. І визначає здійснену мрію не те, як ви записали, а те, наскільки у вас велика дистанція чи маленька. Тобто, якщо ти вибрала бажання, да, от якщо я написала, от я хочу це пальто з пір'ями.
Так, в мене теж з пір'ями.
Ну, воно ж у мене відбулося?
<laughs> І ще й в мене. От подивися, і ще в мене відбулося.
Відбулося. І ще й в тебе. Але я в магазині стояла, і я говорила про це. Дівчата, я так хочу, внесіть мене в цей лист передзамовлень, щоб я отримала це пальто. В той момент я не думала, чи я правильно це говорю, чи я правильно висловлююся такими словами, які нібито за мене все рішають. Мій стан передавав значно більше, і між моїм бажанням це мати і тим, чого в мене немає якихось ресурсів або які є перешкоди, була невеличка відстань.
Так, і ти ще з кімнати це зробила мрійника. Бо коли людина пише з кімнати діяча, да, логіки, коли людина пише з лівої півкулі мозку, там уже ж логіка включилася. А що в мене, чи є в мене гроші, а чи є в мене можливості, а чи взагалі я достойна, а чи я можу собі це дозволити? І все, і почалося. Да? Тобто є стратегія, ще раз повторюю, є стратегія, і треба по черзі в цій стратегії зробити роботу.
І у нас є теж алгоритм здійснення і матеріалізації бажаного, але у нас ще є теж, буде для вас ключова формула, як записувати бажання у 2026 році. Але це буде мати місце лише тоді, коли ви пройдете всі кроки. Бо якщо ти не побудуєш стан, якщо ти не будеш навчений, як записувати список мрій із гілки творення, якщо ти не будеш записувати з правильного місця, а що означає з правильного місця? Коли ти бачиш ситуацію зовсім іншими очима усвідомленості, тоді ти по-іншому можеш навіть це все Для себе планувати різні стратегії. Ти не маєш взагалі зациклюватися, як записувати бажання. Тому коли ви прийдете на активацію, коли ви прийдете на нашу демо-версію, у нас буде крутий вебінар «Феєрія здійснення бажань», демо-версія активації 2026, і ви побачите весь алгоритм, який ми зараз даємо для того, щоб здійснилося наше бажання, бо ми все не встигнемо в подкаст. Наша зараз всіх задача – перехід, щоб не схлопнувся люк і не залишитися, знаєш, як кажуть, у ВІП-пакеті в гілці страждань. Тому що навіть ось тут можна летіти, але бути в гілці страждань. Да? І як же ж перейти в цю гілку творення? Дуже таким от важливим моментом зараз хто багато задає, як же зробити цей перехід? Як зробити, які ключові моменти переходу?
Ну, перш за все, треба прийняти рішення, що я хочу перейти. Тому що без цього рішення людина не може це зробити. Коли вона приймає рішення, коли в неї є стратегія розуміння, що вона більше не хоче гратися в цю гру карми, роду, блокуючих переконань, що там ще тата, маму, да? Тому що насправді прощати. Коли у нас є питання, я тобі хочу задати, як ти знаєш, що ти вдячна? От як ти знаєш, що ти вдячна зараз? Батькам, Богу, всім на світі, вчителям, мені, там ще комусь, насправді, дітям. Як ти знаєш, по чому ти знаєш, тебе один механізм, по чому ти знаєш, що ти вдячна? Як ти можеш бути вдячною?
Один механізм – це те, що я можу бути енергією дарування і отримання одночасно, що я можу робити щось для батьків, насолоджуватися простором, не очікуючи, що вони мені щось дадуть взагалі взамін.
Можна це сказати одним словом, підвести підсумок, що ти щаслива?
Да.
Що от елемент вдячності – це коли я щаслива. Все. Я пам'ятаю, мій середній син казав: мама, тобі треба вести блог, бо ти дуже щаслива. Ти маєш жінкам розказувати, як бути щасливими. Я тоді думала, боже, кому це треба? Це ж так зрозуміло, це ж так просто бути щасливою. Ну, бо мені було просто. А людям, можливо, це і не просто. І зараз дійсно я дійшла до того, що гілка творення – це гілка щастя, де я просто через дякую, це означає, що я щаслива.
Ми зможемо це показати на прикладі. Ми зараз їдемо до місця моєї мрії, до саме вибору, до тієї мрії, яка поміняла мою гілку реальності, де я зробила вибір з гілки творення, і я там поділюся моментом, як мені це вдалося і як таки зробити квантовий стрибок. І ми це покажемо на прикладі, що потрібно робити, щоб зробити перехід і вийти на той рівень життя, про який ти мрієш.